Хотів би е, кілька теплих слів сказати про одного селекціонера, який залишив яскравий слід е, в селекції горіха. Це е, Володимира Володимировича Руднєва з Полтавщини. Свого часу його дочки, набувши саджанці, висадживши на експериментальній ділянці, зробив відбори. І один з них відбор, можливо, його назвемо як пам'яті Руднєва, тому що чоловік гарно потрудився і залишився от плоди, які дерево чотири роки, воно більш тополеобразне, таке доверху росте. Але його особливість, що він закладає е, на кольчатках на второй год, але заключає з кожної бруньки, заключає, виходить два, два, дві, е, по три штуки. Получається таке дерево, як крину грозді, три штучки, три штучки з одної бруньки, дві квітки, в яких по три штуки. Тобто такі е, е, форми таких дуже рідко. У мене такого форми тільки два чи три горіха має такий, е, такий зразок. Пилить трошки раніше, скидає пильцу. От, е, дерево можна ущільнювати шарообразно і тополеобразно, то це для тополеобразно дуже підходить. Цвітіння в ньому було пізніше, тобто він в мене почав цвісти десь десятого травня, майже закінчився в червні, десь п'ятого-десятого червня. І бачимо по плодах, що він не спів набрати по розміру свого, обично для горіха. Але досить цікавий сорт, от, гарним виходом, давиться пальцями. От, е, практично стійкий до заболівання, от бачимо на сьогоднішній вигляд, чистенький, ніде нічого немає. Но по сроку він дозріває у мене десь числа п'ятого жовтня. Плоди буде повністю його спілість. Хороший яскравий слід, честь і слава цьому селекціонеру.